В рамках літературного проекту «Мереживо» до Олександрії завітали письменниці Олена Степаненко та Світлана Тараторіна. Зустріч із читачами пройшла в бібліотеці для юнацтва та Центральній міській бібліотеці.
Це надзвичайно цікава ініціатива Українського пен-центру, яка покликана об'єднувати, ну, власне, тому і називається «Мереживо», ніби такою сіткою, з одного боку, яка має мету орнаментальну, так? Ну, мереживо воно ж гарне. А з іншого боку, ще і таку мету пов'язати невеликі містечка України, тому що принципово в цей проєкт не входять обласні центри, великі міста, тільки невеликі містечка, куди переважно письменники не доїжджають. А от саме ініціатива ПЕНу в тому, щоб і ці містечка залучити до цієї великої мапи української культури, якимось чином залучити і мешканців місцевих до читання, і до якогось спілкування із живими письменниками, <laughs> інколи поки живими, на жаль. Ось, але от така от чудова, як на мене, і просвітницька, і розвивальна, і певною чиною, і розважальна ініціатива, тому що книжки, які пропонуються, надзвичайно цікаві.
Світлана Тараторіна презентувала фантазійний роман «Дім солі». Події у ньому пов'язані з Кримом, адже письменниця родом з Роздольного і дуже тяжко переживала окупацію півострову у 2014-му.
Я почала писати, власне, історію про Крим, свою історію, аж в 19-му році, так уже писати. А до того моменту, з 14-го, в мене виникло це бажання зрозуміти Крим, чому він такий, яка його справжня історія, не та, яку мені розказували в школі, не історія російська імперська, не історія, не знаю, цього Ластів'ячого гнізда, чи Воронцовського палацу, чи там дачі Чехова, чи, я не знаю, царських палаців і Севастополь город руської слави. Ні, а те, що передувало цьому, історія величезна Кримського ханства і всього-всього решту. Дім солі для мене став цим відкриттям для себе півострова, і водночас мені дуже хотілося, щоб читач мав можливість теж щось для себе знайти, щось загуглить, можливо, і теж відкрити для себе цю територію.
Роман дописувався вже під час повномасштабного вторгнення і має слоган на обкладинці «Крим повернеться додому».
Я змінила фінал, власне, вже після лютого 22-го року, дещо змінила. І, знаєте, як я пам'ятаю 19-й рік, і я пам'ятаю, як ми тоді думали про Крим, і ми говорили всі, що він якось колись повернеться якимось шляхом, але не військовим, бо, не дай Боже, ми будемо дратувати оцього нашого сусіда. А після 22-го року все змінилось. І Крим з якоїсь такої площини думання про якось колись, або краще ми не будемо думати про це взагалі, бо дуже боляче, перемістився в такий обрій, наче вже не очікування, а майбутнього, найближчого кроку. Я реально, коли стало звільнення Херсону, нещодавно ми святкували річницю, то мені от буквально реально був вітер з Криму. Я так раділа, я зрозуміла, що якщо Херсон нам вдалося звільнити, то і Крим десь уже ближче, наче от ми його так трошки до себе притягнули. Тому цей слоган з'явився, власне, після 22-го року. І з такої, ну, з категорії якоїсь такої надії вже перетворився на мою впевненість.
Олена Степаненко – поетка, журналістка та перекладачка, авторка 6 поетичних збірок, 2 останні вийшли у Швеції та Польщі. В Олександрії Олена Степаненко презентувала збірку із серії «Перед лицем війни».
Сюди переважно війшли мої нові тексти про війну і тексти 14-го року, тому що ми всі знаємо, що війна почалася саме в 14-му. Ось така от книжечка. Ну, це мій особистий досвід, тому що початок війни я зустріла в Бучі, і, власне, 2 тижні ми провели в окупації з чоловіком і сином. Ну і от в цій книжці це все от знайшло своє відображення.
Друга книга має назву «Еврідіка не озирається». У ній Олена переклала вірші білоруського поета Сергія Прилуцького, який понад 10 років живе в Україні.
Ми відстежували протести в Білорусі, власне, спробу революції, яка відбулася в Білорусі, і ті масштаби терору, які були в Білорусі, ну, власне, це було щось надзвичайно страшне. І от цій книжці це от поетичний досвід документування фактів, тому що він збирав всі ці факти каліцтв, знущань, переживань тих людей, які це все пройшли, плюс, власне, якісь рефлексії на ті події. Це все тут теж зібрано. Надзвичайно важлива для нас книжка, тому що, власне, ці білоруські протести – це вже було як тренування повномасштабного вторгнення, тому що саме тоді почалося окупація Росії Білорусі, коли був введений російський ОМОН, російське ФСБ. І, власне, відтоді вже почався цей рух в бік України. Так що це ще й важливе таке от свідчення того, що війна почалася, скажімо, не в 22-му році.
Познайомитися з новими роботами від Світлани Тараторіної та Олени Степаненко можна у бібліотеках Олександрійської ЦБС.